Доброго часу доби. Зараз майже 7 година ранку, сходить сонечко, на вулиці ще прохолода. Я от сижу, як ви бачите, біля неймовірно красивої гортензії. От, в цьому відео хочу зробити вам невеличкий такий огляд наших квітів, що в нас зараз квітує. Розквіла вже, ось, як ви бачите, гортензія, ще у нас квітують троянди, розцвіла юка. Дуже гарною білою хмаринкою квітує гіпсофіла. Ну і однорічники, чорнобривці, петунія. Загалом давайте швиденько пройдемося по нашому саду. Ну і ось тут росте гортензія біля качелі у нас. Ось красунечка. Бачите, яка вона вже чималенька. А квіти, боже, ну вони просто неймовірні. Подивіться, оце сама більша квітка. Реально, оце тільки тут було підняте, просто коти гралися і трішки його надломали, але воно не поламалося до кінця і квітує далі. Дивіться, це моя рука. Яка велика квітка. Боже, вона просто неймовірна. Вона от спочатку як зацвітає, така зелененька, а потім потихеньку змінює колір. Якось оця квітка, і потім стає ось така ніжно-рожева. Тут ще новенька буде зацвітати.
Тут якраз чудове місце для гортензії. Сонечко тут, так як тут східна частина, то сонце лише приблизно до години 12, а далі сонечко переходить на інший бік будинку, і гортензія знаходиться в напівтіні, що для неї дуже шикарно, тому що коли світять прямі сонячні промені, навіть от хоч вона й тут знаходиться, бувають такі випадки, коли дуже жарко і прям листя, суцвіття починають так прив'явати, але потім вони вертаються в свою норму, повертають свій тонус. Тут поруч росте папоротник, теж він от розростається. І так він вже масивний, то буде взагалі. Ой, яка краса. Погляньте на цю красу, які гарні троянди. До речі, майже всі троянди ми з мамою укорінювали самі. Ну, в основному мама цим займається. Тобто хтось подарував букет, обрізалися квіточки і потім укорінювали. І ось зараз маємо ось таку прекрасну троянду, яка квітує і радує нас. Вже одна квіточка з цієї троянди перецвіла. Ось можемо бачити, тут є багато ще пуп'янків, буде розквітати. І новенькі там пускає, плюс новеньке листячко наростає. Ось така от вона вже чималенька, масивна трояндочка в нас. От, квітує вона тут. Там з одної сторони росте юка, ну ще маленька, з іншої ось вже зацвіла. І лілейник. Лілейник ще поки закритий зранку, він на вечір закривається, от через декілька годинок вже квіточки повідкриваються. Ось наша юка. До речі, ця юка теж куплялась на ринку, як і наша інша. І от в тому відео, де прикріплюю, там теж вона є. Подивіться, яка красуня. Боже, які гарні квіти. Яка все-таки природа неймовірна. Що ще треба для щастя? Виходиш сюди полюбуватися, і настрій піднімається. І так добре на душі стає. Красуні наші. Там позаду квітує теж дуже гарним таким ось кущиком петунія чи сурфінія.
Красунька. Доводиться поливати всі квіти, інакше вони підсохнуть. Були якось пропустили полив ось тих двох петуній, які ось там стоять. І вони дуже трошки так підчахли. От, але вже почали оживати і заново квітують. Катифеї наші дуже люблять це місце. От, вони думають, що це ці стільчики і столик зроблено спеціально для них, щоб вони могли там лягати і відпочивати. <laughs> Тут у нас в минулому році росла брусманція. На жаль, вона пропала. Рижик! Ну це ж тобі не східці. А в цьому році посадили сюди плющик понизу. І ось тут фуксія. Вже буде, до речі, теж зацвітати. Фуксію, до речі, теж всю укорінювала мама сама. З нашого материнського кущику повкорінювала і порозсаджувала по саду. Є в нас ще тут така клумбочка біля будинку. Теж тут мама насадила троянд, вже квітують. От, до речі, ці троянди, що тут ростуть, вони куплялися вже з кореня на ринку. Тільки одна тут, яка вкорінювалася. Ось така жовтенька красунечка. От. Далі. От така ще є троянда. Ця взагалі просто шикарна. Подивіться, яка вона гарна. Така рябенька. Я таких ще, мабуть, не бачила. Дуже гарна. Ось там квітує, але щось таке, ну, не таке відчуття, воно так і є, вона щось прихворіла, бачите? Цей пуп'яночок повністю тут попідсихав. Можливо, хто знає, чого їй не вистачає, підкажіть. От, то треба буде її підкормити. Чи обробити від якоїсь хвороби, бо дуже не хотілося б, щоб вона пропала. Вона як гарно квітує і нові листочки наростають. Хосточки теж уже порозросталися. Це така гарненька, класна. Там меншенька росте. І отут ще є хосточки біля троянд. Ця троянда ще поки не цвіте. Мені здається, вона теж має бути якась світла. Чи жовта, чи, можливо, якась бежева, чи біленька. Вже є пуп'яночки невеличкі, але ще поки не квітує. Там от пляшечка, це я вкорінила мамі на день народження, подарили троянди. Я одну гілочку рожевої взяла і поставила на вкорінення.
Ось, оце троянда, це вкорінювалась, це не куплена з ринку. До речі, треба буде вже її обрізати. Вже вона своє відквіла, відцвіла. От поруч жовті. Ці вже не вкорінювалися. Дивіться, яка це якась така квітка цікава. О, яка красуня. Такі гарні, великі теж суцвіття. О, і в нас ще тут є ось кущик троянд. Теж десь має зацвітати, поки ще не цвіте. Це має бути, мабуть, якась темна, в червоних кольорах, думаю. От, і ось тут ще з краєчку теж має бути світленька якась, поки що не квітує. Ну і чорнобривці тут уже цвітуть. Низькорослі махровенькі понасаджували. Там іпомея під заборчиком, це так шнурок підв'язала, щоб вона плелась доверху. Треба буде зробити якусь нормальну опору їй. Нав'яжу шнурочків, мабуть, зроблю якусь сіточку, щоб вона росла доверху і зробила тут зелену стіну. Бачите, до речі, там у нас, подивіться, виноград, який теж пішов повністю наверх. Це так гарно. Але він там, я не знаю, як він там тримається, тому що там нічого такого, ніякої опори немає. Він, мабуть, просто вусиками своїми між доски позалазив. Якщо сильний вітер, то може зірвати його. Але от гарно так собі. Зелененька стінка, біля колодязя, криничка. Так, іду до гіпсофіли, хочу вам показати здалеку. Да? У нас тут в цьому квітнику вже багато що перецвітло. Треба стати все пообрізати, оцей люпин, наперстянка, лілії вже поперецвіли. От зараз саме яскраво тут квітує, це реально гіпсофіла. Ну, там ще трішки дельфініуму є. От, якою вона гарною хмаринкою цвіте, подивіться. Підходжу ближче. Вона неймовірна. Дивіться, яка краса. До речі, вона пахне, реально пахне. Тут такі масивні кущі, подивіться, один кущик, там другий, там далі ще є кущі. Вони просто так розрослися вже. О, яка краса, дивіться, просто білі хмарочки. Білі хмариночки. О, тут ще, до речі, ромашки цвітують. У нас і ця гіпсофіла трішки ромашки повитісняла, бачите? Треба буде якось, мабуть, на наступний рік попересаджувати його тут трошки. Боже, яка вона красива. Просто біла-біла хмарка.
Ромашки, до речі, теж дуже гарні. В букеті це просто шикарно. Ну, я ж кажу, його тут повитісняло. Ось тут кущ йошти чи смородини, що це таке, бачите, теж витіснив, ромашка просто лягла сюди на цю сторону. Там гіпсофіла повитісняла її. Коротше, треба буде тут трохи все попересаджувати. Ну, коти, як завжди, зі мною. Он вже по криші лазить. Аліса! Хочу ще вкорінити. От мамі на день народження подарували такі от троянди. Зараз хочу їх повкорінювати. Поставити на вкорінення, точніше. От будемо далі розмножувати. Яка краса. Дивіться, яка гарна біла, а ободочки червоні. Ну що ж, я всім дякую за перегляд. Ось таке коротеньке відео. Показала вам самі пікові квіти, які зараз у нас цвітують, радують своїм прекрасним цвітінням. Сижу от наостанок біля ромашечки. Красуні неймовірної. Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, це допоможе для підтримки і розвитку нашого каналу. Всім па-па, до нових зустрічей, гарного настрою і миру вам всім!